Не треба скиглити, треба брати лопату і годувати свою сім'ю.
Сьогодні ми розпочнемо далеку подорож. Я давно мріяв про неї і дуже хвилювався, що все склалося. І забігаючи наперед, скажу, що вона буде сповнена пригод, незабутніх вражень та, мабуть, спогадів, які будуть зі мною до кінця життя. Це буде декілька серій з різних історичних місць, що так чи інакше має побачити кожен. Тому підписуйтесь, щоб нічого не пропустити, та не забудьте поставити свою вподобайку, яка так підтримує українськомовний контент.
Озер блакить, куди їздив колись старенький трамвай. Повези мене туди, де природа сама, повези мене за місто, де асфальту нема, повези мене туди, де зелена трава, повези, повези, о, старенький трамвай.
Першим місцем нашої подорожі стане Кам'янець-Волинська фортеця, яка впродовж багатьох століть була справжньою брамою на шляху Золотої Орди. Саме про цей період і буде наша історія. Вчені досі сперечаються відносно строків створення перших укріплень на цьому місці. Одні знаходять коріння ще у другому-третьому столітті і стверджують, що саме тут був центр давньоримського міста Петідава. Інші вважають, що оборонні споруди з'явилися на цьому місці вже на межі 12 та 13 століття, як захист від монголо-татар. Хоча насправді це не завадило їм більш ніж століття панувати тут, поки литовський князь Ольгард не розбив їх у знаменитій битві на Синіх водах. Саме новий власник і перетворив це місце на потужну кам'яну фортецю, що так добре збереглася до наших днів. Найцікавіша легенда цього замку сталася в 1620 році, коли турецький султан Осман II, озброєний 200-тисячним військом, та після успішної перемоги над Хотином, відмовився штурмувати могутню Кам'янець-Подільську фортецю. Вражений чи то неприступністю, чи красою твердині, він запитав, хто збудував цю фортецю? Сам Бог, відповіли йому. Повернувши військо назад, султан сказав, якщо Бог її так зміцнив, нехай він її бере. Після чого залишив ці місця назавжди. Сліди саме цих історичних періодів ми і спробуємо сьогодні відшукати разом з вами. Сідайте зручніше, ми відправляємось в далеку дорогу і будемо сподіватись, що вона буде, наскільки це можливо, рівною, сповненою незабутніх вражень та спогадів.
Life, and you wake up in the morning and your head To exercise, where you gonna go? Where you gonna go? Where you gonna sleep tonight? Where you gonna sleep tonight?
МД Копії, славний коп, всім нарешті привіт. Ну що, хлопці та дівчата, у нас здійснилась маленька мрія, ми вирвалися в велику експедицію по Україні. І що, сьогодні ми шукаємо Золоту Орду в Хмельницькій області. Також трошки нижче, тут є середньовічна дорога 17 століття, і в 700 метрах був хутір 16-17. Тому мають бути цікаві знахідки, і тепер саме цікаве, що ми сьогодні, власне, будемо шукати. А взяли сьогодні, ну, ставши вже просто, мабуть, бестселером цього року, тьорочку Pro. Перевіримо, як вона себе покаже по смішаним періодам, по таким ґрунтам місцевим хмельницьким, та взагалі подивитесь, що вона з себе представляє. Так, хлопці, все, хватить трендіти, пішли шукати. Ой, хлопці та дівчата, як гарно в лісі. Пахне хвоєю. От, але включився не через це, дивіться. У нас же є нарешті перша знахідка. Видно чи ні? Сигнал 45, 43, 42. Так, де ж я вже бачив? Блін. Де ж потерялось? А, ось, дивіться. Яка краса. От. Бачите, що це таке? Чи це решка якась, чи якась прикраса, не знаю, але з камінчиком. До речі, дивіться, глибина була така, будемо казати, повний штик. І нормально зацепив. Сигнал у цьому корінні. Бачите, черніна якась. І не можеш докопатись десь глибоко. Перша наша чорна знахідка на тьорочку, дивіться, хлопці. Якийсь ножик. Якийсь ножик. Ну, я не дуже в них розбираюся. А ну, кажіть. Орда, середньовіччя, хто? Підказуйте в коментарі, глядачі. Бачите? Ну, я не знаю, видно чи ні. Але на око видно, що там була дорога. Власне, ми до неї прийшли. Кому цікава точність координат цієї дороги, вона яка йде зверху. Ну, приблизно метрів 70 в сторону вона ж пішла. Ну і видно, як йти, тут шукати, і я знизу йшов, отак підіймав. Коротше, поки що нічого цікавого. Але, дивіться. Дивіться, дивіться. Так, що це у нас тут? А? Ну я вже побачив. Я вже побачив, що це якийсь дводинар. Ну що, це приємна знахідка. У нас в Черкасах таких не дуже багато. Та в Хмельниччині таких речей вистачає. 1522 чи який там, не бачу. Ну що, прикольний стан, бачите? Лісовий. Ну що, це вже, знаєте, який час? Час поставити вподобайку.
Звертайтесь до Петрухи за металошукачами.
Місця для пошуку в подарунок.
Доброго вечора, ми з України. От. Бачите, повний штик. З двох раз викопував. І вже побачив. І вже побачив. М? Ну що, хлопці, є здогадки, а? Що це може бути? Та ти що? Гарнюнчик який, а? Ви подивіться. От саме за цим я їхав. Стільки кілометрів. Йо-моє. Чесно кажучи, я в них не дуже розбираюся. Це пул, чи данг, чи хто він там, а? Експерти є? Ой, боже, красота. Ну, план мінімум у нас вже є, хлопці. План мінімум вже є. Наскільки я знаю, тут використовувалося срібло чисте, там 800, 900 проба. Та ти що? Ну це вже мінімум 500 років всій монетці. Можете мене поздоровити. Буду поки що тут біля дороги перевіряти. Бачите, знахідки йдуть. І, до речі, яка краса. Одна гора йде, вон далеко інша. Ну що, хлопці, присів трошки перепочити і думаю, саме час вже провести нашу улюблену рубрику «А що по знахідкам?». Хто не знає, де копати, питають у Петрухи в МД Коп'єй. А хто знає вже, присилають звіти.
Коли літо приходить, гаряча пора, і на сірому камені плавиться тінь. Коли дзвінко кричить на смітниках дітвора, говорити, ходити і думати лінь. Коли сонце розжарене над містом висить, і від чаду машин кругом іде голова, я згадаю про холодний озер блакить, куди їздив колись старенький трамвай. Повези мене туди, де природа сама, повези мене за місто, де асфальту нема, повези мене туди, де зелена трава, повези, повези, о, старенький трамвай. А відпустка у жовтні, а далі зима. Я стараюсь не дивитись на засмаглих дівчат. Ні морозива, ні пива, бо води нема. Як ті люди живуть в республіці чад. А я хочу в Антарктиду, хоч би на Ледве ноги волочу, очі піт залива, знов згадаю про холодних озер блакить, куди їздив колись старенький трамвай. Повези мене туди, де природа сама, повези мене за місто, де асфальту нема, повези мене туди, де зелена трава, повези, повези, о, старенький трамвай, повези, повези, о, старенький трамвай, повези, повези, о.
Це якось так у нас успіхи. Коротше кажучи, хто не знає, де копати, звертайтеся mdkopua, кому треба МД, також звертайтесь, точки йдуть у подарунок до кожного, буде де перевірити. Коротше кажучи, причин не звернутися я не бачу, тому mdkopua, до зустрічі в нашій спільноті. Да, до речі, хлопці, хто питав відносно водостійкості, до 3 метрів тримає, тому хто буде ниряти, підійде вам просто супер. Ну що, хлопці, в принципі, ходимо ми вже правильно. Десь на цій ділянці має вже бути Золота Орда. Але мені трапилась досить цікава знахідка. Бачите? 94, 96 і досить такий цікавий матеріал. Незрозуміло. Це точно не орда. Я в них не дуже розуміюсь, але наче чи османи, чи хто. Ну, в Черкасах просто такого не трапляється, тому хлопці підскажете. Може це буде срібло чи ні, як ви думаєте? Ну, на вигляд вона якась не стара, може якась більш сучасна. Я взагалі не знаю ці арабські знаки. Бачите? Ну, це 1 і 0, оце я пам'ятаю ще по цифрам. А оці знизу я вже не пам'ятаю. Там у них взагалі і рік по-іншому, як-то хіджа. Ну, коротше кажучи, не нашинське все. Ну, <laughs> знатоки підказуйте в коментарях. Знахідка прикольна, хоч і не дуже стара. Так, що це таке? Мухомор чи що? Його можна їсти? Оце єдиний гриб за сьогодні, блін. Де білі гриби? Я навіть кульочок взяв. <laughs> Жодного не побачив. Для вас пройшла мить, а для мене десь хвилин 20-30 пошуку. Я вам скажу, результати, не сказати, що дуже вражаючі. Декілька солідів було, вон, бачите, соліди чи не соліди, ну, коротше, такі, ледве дихаючі. І от така от, півторак чи ні, не знаю. Ну, коротше, якесь <laughs> залишки срібла. Але включився не через ці вражаючі знахідки, а саме через цю.
Оп. Дивіться. Не задарма я тут копав цю черніну півдня. І нарешті випрыгнув такий скарб. Не знаю, скарб чи не скарб. Пишіть в коментарях. Я не знаю, чи це стріла, чи ні. Підказуйте, чи спис, можливо. Ну, я думаю, таких косуляк тут бігають, оце стріляти. Не знаю, додавав я відео чи ні, як тут пробігала. Де ж та косуля? Ладно, коротше кажучи, що, цікава знахідка, десь вони тут жили. Он, бачите, підійшов до самого краю холма. Коротше, будемо тут вихажувати. Ну, нарешті, хлопці. 40, 42. І полізла нарешті дрівнятина. Вон, подивіться, що воно таке. Не знаєте? Не знаєте чи не і знаєте. Блін, фокусується дуже погано. Наче це якась зачіпка, да? В прямому і переносному сенсі. Ну що, приємно, приємно, чи може якась прикраса? Мабуть, того часу. Зелене, з лісу. Все, як я люблю. Ну, нарешті. Коротше кажучи, хлопці, тут такий прикол, дивіться. Закопав ще одну яму, ну там нічого такого. Такий. Зелене якесь кілечко було. Шмурдятина, коротше. Напівшмурдятина. А прикол не в тому. Так, це в карман. Прикол у цьому. Я ось, коротше, думав, якийсь вбитий солід, шмурдяк. І ледве він туди не пішов. Я думаю, почухаю, щось наче трошки видно. Дивіться. Офігеть, це, походу, динарій якийсь, чи що? Ну да, бронзовий якийсь хріновенький такий. Але ж, блін, це ж таки динарій. Що скажете? Може, якийсь місцевий? Не знаю. Ледве шмурдяк не пішов, як солід вбитий. Капець, а тут можна ще й чистити. А? Хлопці, як вам цей лісок? Оце, коротше, я його знайшов ще там от біля дороги. Вирішив відчухати. Приємно, що скажеш. Прикольна маленька знахідка. Причому срібна. Бачите сигнал. От що мені подобається в тьорочки, що лупить навіть на маленькі такі знахідочки. Просто як колокол, дивіться. Бляха, як би вам такий показати маліпусіньку. Шматочок якогось хрестика. Не знаю, якась може Австро-Венгрія. Ну, бачите, він зламаний, зверху вже дірка. Ну, коротше, життя його потріпало. Але срібло, чо? Приємно, ну, пробу не бачу, на жаль. Мабуть, внизу була. Вон, хлопці, бачите? Край холма. Вже відійшов метрів, мабуть, 250-300.
І тут такий колокол. Але я вам скажу, був, ну, не знаю, подивимось зараз. От. Ну, майже штик. То сигнал був не такий, десь 45-50, але стабільний. Просто враховуючи, скільки тут сміття вже викопав тут далі. І дивіться, що нам трапилося. Який красунчик, а? Ну да, це вже точно орда. І ти зрозумій, де їх шукати. Величезна ділянка. Блін, 300 на 300 метрів десь. І от трапляється час від часу. Потрошку, мабуть, будемо, хлопці, йти до дороги. А там вже до машини, бо залишилось часика півтора. Ще побігаємо. Руками ще не чіпав. Побачили чи ні, а? А я вже побачив. Дивіться, який красунчик, а? Так, ну спочатку я видай, щоб ви знали, що копати. Ну, справді копати треба всі цвітні кольорові сигнали. Я не знаю, олов'янка чи не олов'янка, але точно якийсь хрестик. Мабуть, Австро-Венгрія чи що. Я в них не дуже розуміюся в цих хрестиках, але щось стареньке. Дивіться, який гарнюнчик. Да, мабуть, олов'янка все ж таки. Такий приємний на дотик, може навіть і Київської Русі. Чи вже 14 століття, не знаю. А, да, до речі, хотів сказати, бачите? Ой, не впізнаєте цю катушку? Це копія катушки від 800-го еквіноксу, хто не знає, на тьорочі. Да, ми перевіряли, до речі, по глибині. Майже однаково б'є з 800-м. Вийшов невеличкий облом. Знайшов таку каблучку і горілий півторак біля дороги. Оце за 40 хвилин. Все. Ну, я вам скажу, мені немає чого скиглити. Повний карман знахідок за сьогодні. Тьорочка гарно постаралася. Але треба було, мабуть, копати орду далі. Ладно, хлопці, вже сонечко, бачите, потрошку сідає. Будемо біжати до машини. Ну, я думаю, варто зараз пару слів сказати за тьорочку. Попрацювала вона просто супер сьогодні. І я вам так скажу, хлопці. За ці кошти, ну, я вважаю, це, ну, мабуть, найкраще вже таке поєднання ціни та якості. Підводник, 3 частоти, 5, 10, 15. Тобто це такий прилад, який можна використовувати будь-де, по будь-яким періодам. Тобто, якщо ви ще не професійно копаєте, а просто любите це хобі, чи просто починаєте, я вам скажу, що такий от прилад буде саме для вас. Тобто за ці кошти, ну, краще, мабуть, ви нічого не купите. Це по факту 800 Lite. Тобто катушка та сама від 800-го, той самий корпус, тільки іншого кольору. Тому, кому треба, звертайтесь, МДКОП, все для своїх, фігню не паримо.
Вже біля машини дійшов, знахідки повикладав, назад вже не шукав, <laughs> просто втомився. Я вам так скажу, хлопці, копом я залишився задоволений, знахідок було досить багато, малувато орди, але малувато їх копали. Ходили більше по середньовіччю, і знахідки були чудові. Коротше кажучи, хто не знає, де копати, звертайтесь МД Копії в інстаграмі. Хто знає, де копати, присилайте звіти, будемо тут в Ютубі додавати їх відео. Ну і в інстаграм також викладаю. Тому всіх чекаю в нашій спільноті. Зараз будемо дивитись знахідки. Всім дякую за перегляд. Ви найкращі. Так, ну що, хлопці, якось так ми сьогодні покопали. Дивіться, із таких більш цікавих знахідок я мав би виділити оцей хрестик олов'янистий, бачите, по центру екрана. Оцю, я не знаю, османи, не османи, ви підказуєте, але монетка була цікава. Я навіть не впевнений відносно матеріалу. Може і срібло, а може і не срібло. Непонятно. Але цікаво, у нас такого не трапляється. Також, хлопці, було дві по Золотій Орді, бачите? Пула, данга, не знаю. Трошки середньовіччя цікавого. От. Ну і трошки копаніни такої чорної. Ну, як бачите, знахідки були досить цікаві. Вон, ледве не забув про нашого Дінаріка на Динаріка. Бачите, портрет. Все ж таки Дінарик. Покладемо його сюди в центр до срібла. Ну що, коп чудовий, звертайтеся за місцями, Петруха допоможе. Слава Україні, бережіть себе.